Року. У нас нове надходження. Приїхав товар. Зараз я вам покажу, що до нас приїхало. Кому буде цікаво, телефонуйте, приїздіть, тестуйте. Тракторці в наявності. Значить, приїхав у нас SOLIS 50-й. Це у нас звичайний SOLIS на 50 кінських сил, 8 плюс 2. Ціна такого SOLIS 22 300. Ще в целофані, свіженький, тільки приїхали вони, їх в Києві розвантажили. Ось, кому буде цікаво, телефонуйте. Є такий самий у нас на площадці реверсний. Так, далі покажемо, що ми вивантажили. Прийшли фрези Шахтіман Індія. Кому цікаво, хто телефонував, приїздіть. Ціна 1250 доларів не змінилася. Наш Дімка. Так, ось фрези. Розмір 1,50 м. Йдуть в комплекті з карданом. Кардан іде з обгонною муфтою. Зіпи запаковані, вони вже складені з ножами. Ось такі фрези. Так, далі. У нас прийшла новинка SOLIS 26S+. Зберемо, знімемо відеоогляд. Змінилася бокова куліса. Перемістили її, вона була посередині, тепер вона збоку. Так, колія залишилась та сама, двигун той самий, коробка та сама. Ну, тобто тут тільки перенесли кулісу. Ось так він виглядає. Так, далі ще нам трошки підвезли фрез китайських КНР 1,40 м, 800 доларів. Плужки. Так, далі. Оріони отримали ми РД 244 на широкій резині і на вузькій резині. А, вибачаюсь, це у нас сороковка. Сороковка РДшка чотирьохциліндрова. Дві штучки. Одна вже під замовлення. Будемо зараз збирати. І Оріони РДшки отримали 244 на вузькій резині і на широкій резині. Ціна 5900 і 6100.
Ось теж будемо збирати. Кому цікаво, хто чекав, телефонуйте. Шифенги 350, ну це вже класика жанру. Ми їх розпродали, один залишився, і то люди вже мають приїхати забрати. Вчора були. Тобто шифенги 350 по 3600 доларів. Кому цікаво. Так, отримали ще ми сівалочку 14-рядну, бо продали. Ціна 1200 доларів, 12-рядної 1100 доларів. Ось вона зібрана, у нас стоїть в ангарі. І 14-рядна 1200. Також Джинма 404, чотирьохциліндрова. Теж до нас приїхала. Тож, кому цікаво, телефонуйте, приїздіть. Техніки підвезли, техніка вся в наявності. Зараз будемо тільки складати. Тож, всім гарного дня.